Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ми звикли бачити світ, яким він є, коли співають пташки, коли світить сонце і на небі пливуть хмаринки. Ми кожного дня йдемо на роботу і не помічаємо навколишній світ. Ми звикли до всього, що бачимо. Ми звикли все бачити в кольорі, а коли наступає ніч, ми просто лягаємо спати. Раз на рік природа нам натякає берегти, що маємо, що не завжди може бути сонце, не завжди ми можемо бачити в кольорі, і тоді приходить затемнення.
Ти готова?
Хіба до цього можна бути готовою?
Вони вже тут.
Коли люди знищують навколишній світ.
Коли люди знищують навколишній світ.
Коли людина вважає себе власником землі.
Коли людина вважає себе власником землі.
Коли людство грає з богами.
Коли людство грає з богами.
Тоді приходимо ми.
Тоді приходимо ми.
Вони заблокували нам двері.
Відчувають, що ми маємо з'явитись.
В книжці щось про це написано?
А якщо ми просто підемо, зробимо вигляд, що ми нічого не знаємо, і будемо жити своїм життям.
Своїм життям? Ти смієшся? Яке воно буде, коли вони накличуть затемнення, і ми більше ніколи не побачимо сонця?
А може, люди дійсно винні? Якщо провчити один раз, то зміниться відношення. Може, в темряві вони побачать свої помилки.
Якщо настане темрява, то назад шляху не буде.
Вони вже тут, я їх відчуваю.
Нам треба поспішати. Для того, щоб вони могли нам завадити, їм спочатку треба пройти крізь двері.
Не будемо гаяти часу. Ні однією думкою єдині.
Не однією думкою єдині.
Сила багатьох зовні та всередині.
Сила багатьох зовні та всередині.
Вісник темряви з'явись.
Вісник темряви з'явись.
Після того, як з'являється вісник темряви, в нас лишається не більше трьох годин.
Я його ніколи не бачила.
Треба поспішати. Двері відкриваються тим, хто несе світло.
Давай швидше. Він майже тут.
Двері відкриваються тим, хто несе світло в думках та вогонь в серці.
Вони лишили книгу. Щось на них це не схоже.
Поки вона відкрита, діє чорна магія.
Дивіться навколо. Це може бути пастка. Хто б сумнівався?
Ми вас чекали.
А ви наполегливі. Я навіть навіяла сумніви в вашу голову, але ви не здалися.
Тепер розумієш, чому виникли питання в твоїй голові?
Ви дійсно могли припустити, що ми залишимо вам книгу?
Ваш вісник нас не налякав. Все закінчиться, як завжди, не почавшись.
Темряві немає місця серед людства.
Це все, на що ви здатні. Так, так, я забула. Ви ж безсильні, поки панує світло.
Можете радіти, вісник вже тут.
Йдемо, прийшов час.
Темряві не місце серед людства.
Коли світить сонце, темрява перетворюється у тінь.
Знайди собі спокій і спочивай з миром.
То що, затемнення не буде?
В цей раз ми знов перемогли.